Успішний приклад модернізації громадського транспорту навіть у складних умовах. Так про Чернігів говорять багато фахівців з урбаністики та громадського транспорту. Нагадаємо, після бойових дій і повної зупинки перевезень місто не просто їх відновило, а зробило кращими. Відмовившись від маломістких маршруток, які в народі називали собачими будками, на маршрути виходять сучасні автобуси середньої і великої пасажиромісткості. Немає конкуренції за так звані прибуткові маршрути. А ті, де нема пасажирів, можна з'їхати раніше чи не довести одну людину до кінцевої. Місто змінило принцип самих перевезень. Перевізникам платять не за пасажира, а за кілометр наданої послуги. В управлінні транспорту підбили проміжні підсумки реформи P S O – Public Service Obligation станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого. Головні досягнення. На маршрутах щодня працює сто п'ятдесят дев'ять одиниць транспорту, дев'яносто чотири автобуси, шістдесят п'ять тролейбусів. дев'яносто п'ять відсотків рухомого транспорту пристосовано для маломобільних груп населення. Пасажиропотік майже чотири мільйони щомісяця, що свідчить про стабільність. Приватні перевізники інвестували в закупівлю рухомого складу сто сімдесят два мільйони гривень. Рухомий склад приватних перевізників переважно марок вітчизняного виробництва, які виготовлені в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Частка таких автобусів від ста дев'яти одиниць складає сорок три відсотки. Середня регулярність руху дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків від запланованого планового пробігу і графіків руху, що свідчить про стабільність роботи громадського транспорту. На всьому громадському транспорті міста працює електронний квиток з диференційованим тарифом та можливістю тридцятихвилинної безоплатної пересадки. Про екологію і сучасність: дев'яносто шість відсотків транспорту відповідають стандарту Євро п'ять. Середній вік рухомого складу, що працює на маршрутах, п'ять років. Увесь транспорт оснащений джі пі ес для точного моніторингу та зручності пасажирів. Економічний ефект реформи громадського транспорту – п'ятдесят шість мільйонів гривень податків сплачено до бюджету країни за рік. Зарплати водіїв громадського транспорту від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Плановий пробіг всієї мережі дев'ятсот шістдесят тисяч кілометрів щомісяця, шістсот п'ятдесят тисяч для автобусів і триста десять для тролейбусів. Серед викликів управління транспорту на першому місці називають нестачу кадрів. Зокрема, це пов'язано з мобілізацією та брак фінансування для подальшого розвитку. Реформа – це тільки початок, ми працюємо далі, щоб зробити транспорт ще доступнішим, зручнішим і надійнішим, зазначають управлінні транспорту Чернігова.